Казка про щастя і нещастя. Авторка Олена Кучер. Жило собі щастя. І якщо ви думаєте, що воно саме було щасливе, то помиляєтесь. Чому? Бо його не помічали. Прийде до людини, хороше так і на душі зробить, а людина не цінує цього, думає, що так завжди буде, а тільки щастя піде, відразу чує, що ж це за життя таке нещасливе, чому у мене щастя немає? Чи то гірше, щастя у людині живе, а тій все мало, щодня нових причин для задоволення потрібно, як тій бабці з казки про золоту рибку. Так щастя настраждалося від цього, що сіло на краю дороги на камені, плаче гіркими сльозами, не знає, де вдячну людину знайти, яка цінувати гостю по заслузі буде. Аж тут нещастя по дорозі чимчикує, веселе, задоволене таке. Чого це ти розрюмсалося, щастя? Чи трапилося щось? Питає. Боляче мені нещастя, що люди не цінують моєї присутності, іноді навіть моєї роботи не помічають, а я важко працюю, щоб кожній людині задоволення принести. А чи варто так перейматися? Може, почати жити саме для себе, тоді й дорікати не буде кому. А нещастя хитре, підступне було, відразу зметикувало, який зиск йому від цього буде, як щастя у людей не стане, то все ж йому, нещастю, дістанеться. Правильно, каже, іди, щастю, відпочинь від цих невдячних людей, а я за тебе попрацюю. Побачиш, після того, як вони тебе цінувати почнуть. Пішло собі щастя, у густому лісі серед тварин і рослин заховалося, а нещастя радіє, у волю розійшлося, війну кровопролитну почало, Тисячі людей загинули, тисячі рідних їх оплакують, тисячі без даху над головою лишилися. А нещастя не заспокоюється, хвороби на людей нагнало, мучить і малих, і старих, а потім ще й посуху та спеку наворожило, щоб врожаю не було, а ті, хто вижив, від голоду померли. Стогне разом із людьми земля, бо такого жахіття ще зроду не бачила. А щастя нічого цього не знає, спить міцно і тільки сни різнокольорові бачить. Довго спало, відпочило, заспокоїлося, крізь сон чує, ніби хтось на допомогу кличе, тоненьким таким жалібним голосочком.
Допоможіть, я заблукала.
Встало щастя на ноги, прислухалося. Точно, дитинка у лісі заблукало, побігло щастя з усіх ніг на порятунок. А дівчисько, малесеньке, з кошиком суничок, плаче гірко, матусю зве, з дороги з лісу знайти не може. Щастя її за ручку взяло і на дорогу до села вивело, а там родичі біжать, сльози з обличчя витирають від щастя. І таку вдячність щастя відчуло, що соромно стало за свою довгу відсутність. Пішло разом з людьми до села, а там згарища замість будинків. Війна все зруйнувала, люди у землянках живуть, голодні, бо спека врожаї нещадно згубила. Від нестачі води мучаться, хвороби доїдають. Як побачило щастя все, що нещастя наробило, за голову схопилося. Скільки ж це років потрібно, щоб знову все розквітло, люди щасливими стали. І почало працювати. Дивина з людьми сталася, навіть маленьку роботу. Щастя всі помічати стали, за кожну щасливу мить дякують, день без пострілів і загиблих дякують, дитина видужала – дякують, дощ пройшов – дякують, солдат живий з фронту повернувся – безмежно дякують. А як щастя війну завершило, то всі щасливими стали. Радіють люди, феєрверки у небо запускають, обіймаються, сльози радості на очах.
І щастя таке щасливе, бо нарешті його побачили та по праву оцінили. Сіло на тому ж придорожньому камені та радіє разом з людьми. Тут за спини нещастя підходить. Мені, щастя, маєш дякувати, бо якби не моя чорна робота, ніколи б тебе так не цінували, як зараз. Люди тільки тоді щастя цінують, коли ти йдеш, а я, нещастя, твоє місце займаю, бо люди дурні та невдячні, не вміють цінувати те, що мають. А щастю від цих слів страшно на душі стало. Невже нещастя праве, і люди ніколи у спокої щастя бачити не будуть? Невже для щастя людям горе, війну та смерть рідних потрібно пережити? Не вірю я тобі, нещастя. Може, люди й бувають нерозумними, але те, що відбулося, назавжди їх навчить цінувати те, що мають. Голосно закричало щастя у відповідь. Ну-ну, побачимо, наскільки поколінь моїх уроків вистачить. Зневажливо усміхнулося нещастя і пішло собі далі нерозважливих та невдячних людей шукати. А ви сьогодні щастю своєму дякували чи нещастя у гості чекаєте? Не дай Боже.